Всім привіт! Сьогодні вирішила для вас записати відео про Figma і поділитися своїми фішечками і шорткатами, які використовую дуже часто. Поїхали! Коли ви починаєте працювати, скоріше за все, ви створюєте якийсь фрейм, починаєте додавати текст, пропрацьовуєте візуал, ну будь-що. І я теж так роблю, у мене зазвичай дуже багато файлів, якихось елементів, тут в мене скріншоти, тут референси, і потім я така: такс, а де мій макет, в якому я і пропадаю, починаю серчити і не можу нічого знайти. Але Figma про це подбала і придумала такий shortcut, як Shift 1. Нажимаючи його, Figma зумить до всіх об'єктів, які є на цій сторінці, і таким чином ви можете знайти саме те, що вам необхідно. І ось я бачу, а, от де мій мобільний файл. <laughs> І щоб приблизити до нього, я можу, звісно, на тачпаді зазумити, або якщо б у вас мишка, то заскролити. Але Figma дає ще один shortcut, як Shift 2. Натискаючи його, Figma зумить саме до цього фрейму, і він знаходиться в центрі вашої робочої області. Це дуже зручно, бо потім ви можете там допрацьовувати його і бути у фокусі. Копіювання. Незамінні наші друзі Command-C і Command-V. Звісно, коли ми хочемо щось скопіювати, ми можемо натиснути Command-C, потім натиснути Command-V, але не передбачувано завжди, куди ж саме вставиться цей елемент. До речі, якщо ми хочемо трошечки <laughs> могти контролювати це, тоді ми можемо брати об'єкт, в який ми хочемо розмістити елемент, що скопіювали, і натиснути не просто Command-V, а Command-Shift-V. Тоді цей елемент завжди буде розміщуватись у верхньому лівому кутку того елемента, до якого ми плануємо вставлення. Однак, окрім просто Command-C і Command-V, Figma надає ще можливість дублювати елементи з допомогою комбінації Command-D. Ось ми продублювали, але тут теж не завжди все просто, бо іноді дублювання відбувається не так, як ми хотіли, десь там в сторону, а ми хотіли, щоб воно було більш контрольованим. Для цього є інший варіант – Option. Якщо ми затиснемо Option і перетягнемо елемент, у нас буде більш контрольоване переміщення і вставлення. Також, якщо ми хочемо копіювати паралельно чомусь, скажімо, я хочу скопіювати ось цей елемент, точніше весь фрейм, я нажимаю Option, а потім затискаю Shift, і я рухаю, і мій, як би я не рухала курсором, як би не помилялася <laughs> моя рука, в мене все буде пропорційно. Ось відпускаю Shift, можу рухати як завгодно. Якщо фіксую Shift, все в мене фіксується відносно основного файлу. Але копіювати можна не лише елементи, а стилі. Скажімо, я скопіювала ось цей фрейм і хочу пропрацьовувати наступну сторінку Search. Для цього я хочу написати, що це буде сторінка Search.
Але хочу, щоб стилі цього тексту були такими ж самими, як на попередній сторінці. Що мені для цього потрібно? Якщо йти по звичному шляху, я б тоді натиснула на цей шрифт, подивилася всі параметри, сподіваюся, що запам'ятала б з першого разу їх всі, і потім намагалася їх віддублювати ось тут. Але є простіший спосіб. Ми можемо обрати певний елемент, натиснути Command-Option-C, обрати той елемент, якому ми хочемо присвоїти ці стилі, натиснути Command-Option-V, і вуаля, у нас однакові стилі всього за допомогою одного шорткату. Resize. Нам часто доводиться змінювати розмір елементів, збільшувати їх, зменшувати. Найпростіше, що ми можемо зробити, це, наприклад, потягнути. Але в такому випадку є невдача, що елемент буде просто розтягуватись, а не збільшуватись, як би ми того хотіли. Для цього в нас є кілька опцій. Ми можемо затиснути Option, і в такому випадку в нас буде пропорційно розтягуватися дві сторони, по вісі, які ми тягнемо. Так, якщо це знизу, то знизу, якщо ось так по боках, то буде в сторони. Але ми можемо ще затиснути Option-Shift, і тоді в нас розмір буде збільшитись пропорційно. Тобто фігура не буде втрачати своїх пропорцій. Також у нас є ще одна опція, це така клавіша K. Якщо ми її нажимаємо, ми переходимо в режим Scale. І раніше Figma, до речі, не додавала такої опції, це вийшло нещодавно, раніше це була така secret feature, але зараз це дуже зручно. Тобто ви можете не зажимати більше нічого, ви перейшли в режим масштабування, і тут би як би ви не тягнули, все буде пропорційно і відповідати оригінальному співвідношенню. Але є один нюанс. Коли ми ось так рухаємо, в нас зазвичай значення стають не цілими. Переміщення елементів. Як можна рухати елементи? Та просто <laughs> можна обрати і порухати. Але коли нам треба піксельна точність, то тут знадобиться деякі секретики. Ми можемо рухати просто стрілками, тоді ми будемо рухати на 1-2 пікселі. Ми можемо зажимати Shift і натискати стрілку, тоді у нас буде з певним кроком рухатись текст чи будь-який елемент, який ми хочемо порухати. І цей крок насправді можна налаштувати. Як це зробити? Ми можемо перейти у меню Figma, обрати розділ Preferences, після чого Nudge Amount і визначити крок, з яким ми рухаємось. Тут може бути будь-яке значення, але я користуюся 8-піксельним кроком, бо це дозволяє мені робити всі кратні відступи 8. Ось тут в мене 24, тут 8, тут теж 8, тобто я наслідую певну систему, і надалі в мене дизайн виглядає консистентно, і моя команда розробки знає, який тут має бути приблизно відступ, і це вже дозволяє нам краще кооперуватися в такому процесі. Говорячи про переміщення, я б ще хотіла вашу увагу звернути на Один момент. Я часто, коли роблю певні макети, додаю стрілку і ось тут там додаю текст з поясненням, там, що ось цей блок має мати можливість на свайп і так далі. І часом, коли я хочу дати стрілку і навести на якийсь конкретний об'єкт, там ця стрілка западає в слої, ще десь пропадає, і так я бішусь, <laughs> і в мене не виходить швидко зробити те, що я хотіла. Але Figma подбала і про це. І якщо ми будемо рухати нашу стрілку, затискаючи пробіл, вона не буде нікуди потрапляти в слої, вона завжди буде поверх, тобто вона буде завжди в такому положенні, з якого ми її взяли. Бо якщо ми перемістимо її сюди і будемо рухати з пробілом тут, то вона вже не буде виходити за межі цього фрейма. Це теж мега зручно, тому враховуйте це. Ну і наостанок хотіла б поговорити про неймінги. Ця річ може бути нерелевантна усім, але я зазвичай люблю, щоб в мене файли називалися правильно, щоб я швидко могла їх знайти. Як от в прикладі з фотками, в мене зараз називається Group 33, Group 27, хоча це от наступний файл, тобто порядок збитий, і це не зовсім правильно. І я люблю називати файли правильно, і зараз би я б хотіла перезвати всі ці елементи як фото. Фото 1, фото 2, фото 3 і так далі. Але якщо б це вводила вручну, це б зайняло реально дуже багато часу. Натомість є така команда Command-R або Ctrl-R, яка дозволяє перейменувати всі ці файли. Я можу назвати їх як фото, і так як в мене порядок іде зліва направо, тобто я б нумерувала від меншого до більшого. Тобто я ось позначаю, що додавати number і зростання. І вуаля, тепер у мене всі файли підписані фото 1, фото 2, фото 3. І так моя команда розробки може швидко навігуватися не лише по макетах на сторінці, але й по файлах в слоях. Ну що, народ, думаю, що на сьогодні досить, а якщо вам цікава ця тема, то залишайте свої коментарі. У мене є ще багато чого цікавенького, чим можна з вами поділитись. Це був Design IS. До нових зустрічей!